Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Ви це зафіксуєте.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити.
Міліції демонтажу кримінальних справ передано
На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже.
Ми виявили гральний салон. Тут, я думаю, що все очевидно. Викликали міліцію. Будемо чекати від міліції дій, які вони повинні робити по закону, тобто порушення кримінальної справи і знищення цих гральних автоматів. Ми намагалися йти офіційним шляхом і закривати гральні салони, тим не менше, наступного дня вони відкриваються знову.
Бий, бий, мій сталевий кулак! Бий, бий, мій сталевий кулак! Перетворися на кулю, запам'ятай!
Наркота.
Протоколом.
Наркота. А ну.
Я не жартую! Бий, бий, мій сталевий кулак!